Війна мене застала у місті Херсоні. Ніхто, ну, багато людей не вірили, що розпочнеться війна. Приймав постійну участь у мітингах проти окупаційної влади. Дуже, дуже багато людей виявляли свої бажання та були проти цієї окупації. Намагалися пояснити цим нелюдям, окупантам, що їм тут не місце, що вони прийшли на нашу землю. У 2013 році здобув диплом спеціаліста. На цей період я вже працював старшим помічником капітана. У березні цього року мав пропозицію йти капітаном. Це довго йшов до цієї посади, але замість цього я вирішив йти захищати батьківщину, бо більше не міг дивитися, як ці нелюди вбивають наше населення, діточок. Сам являючись батьком, сам розумів, що треба захищати. Пішов до військкомату, там, де мене і взяли до Національної гвардії України. Для того, щоб займати посаду командира відділення, був направлений до міста Золочів. На мою думку, командир має бути розсудливий, спокійний, щоб за ним люди хотіли йти. Як то кажуть, стався до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе. За цей час хлопці дуже сильно здружилися між собою, допомагають один іншому. Та тільки так ми можемо згуртуватися та дати гідну відсіч окупанту. Після нашої перемоги планую залишитися в лавах Національної гвардії України, здобувати нові знання, передавати ці знання особовому складу для того, щоб ніякий нелюд, ніякий агресор більше не ступив на нашу рідну, ріднесеньку землю, Україну. Вірю в нашу армію, в наших сильних та незламних людей. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!